Добрий день, мої любі водолії! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень з чотирнадцятого по двадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Також у мене є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі, і колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання. І так, починаємо. Я буду робити розклад для вас, любі водолійчики, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам за це вдячна. А також напоминаю, що розклад загальний, тому для всіх він програтись одинаково не може. Якщо хтось бажає особистий розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишу свій номер телефончику, по якому ми зможемо списатися в Вайбері, в Ватсапі, і я з задоволенням зроблю для вас особистий розклад і відповім на ваші запитання. І так починаємо. Покажіть нам, будь ласка, що очікує водоліїв на наступному тижні з чотирнадцятого по двадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Події для водоліїв на наступний тиждень з чотирнадцятого по двадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, водолії на наступному тижні. Основна енергія тижня для водоліїв. Так. Особисте життя, робота, фінансовий стан, стан здоров'я. Що буде допомагати водоліям на наступному тижні? Що буде заважати водоліям на наступному тижні? І так. Далі давайте подивимося. Порада для водоліїв на наступний тиждень та попередження від Всесвіту на з чотирнадцятого по двадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Порада та попередження для водоліїв на наступний тиждень. Порада, попередження.
І так, давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання водоліїв на наступному тижні. Ой, вибачте, чи здійсниться бажання водоліїв і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання водоліїв і коли воно здійсниться. В якості основної енергії тижня нам випала семірка кубків. Це карта ілюзії. Ілюзії, мрії, рожеві окуляри, вітання в хмарах. От. Значить, карта уявного успіху, уявного обладнання благами і розчарування від реальності. О. Ситуація розгубленості, невизначеності та туманного майбутнього. Самообман може бути по цій карті. І втрата з реальністю якось, от ви собі там напридумали і вітаєте в облаках. А коли ви знімаєте ці рожеві окуляри, то сильно больно падати на землю. От. По цій карті можуть бути хибні обіцянки від оточуючих. Можливо, ви попали в капкан фантазій і мрій, при цьому не маючи можливості чи бажання реалізувати їх в реальності. Уявний успіх, мрії наяву, марні надії, відірваність від реального світу. Ще по цій карті програється як от, багато варіантів вибору у вас. І ви розгубилися, ви не знаєте, що вам, ета, що вам вибрати. У ситуації вибору шукайте золоту середину між серцем і розумом. Для людина знаходиться в тяжкому становищі, є ризик помилитися і зробити невірний вибір. От. От такі ось у вас будуть енергії вірувати. Можливо, ви будете витати в облаках, о, а можливо, у вас багато варіантів вибору, і ви зараз у розгубленні. Що вам вибрати? Знайдіть золоту середину між серцем і розумом і виберіть те, що для вас найважливіше, скажімо так. От.
В роботі. В роботі нам випав рицарь жезлів. Гарна карта для роботи. Ой, вибачаюсь, це ж не робота. Для особистих, особисті стосунки, особисте життя – це теж гарна карта. Це пристрасть в парі, в парі і в, скажімо так, в шлюбі. Це пристрасть, це емоції, це безрозсудні вчинки. Однак це не завжди добре, тому що іноді події можуть розвиватися занадто швидко, а поведінка партнера або обох бути надто імпульсивною. Також по цій карті можливий новий об'єкт кохання, і прийдеться вибирати, на двох стульчиках не всидиш. От. Отакі от у вас емоційні. От. По цій карті знайомства може бути, але, понімаєте, цей дивись цього рицаря жезлів прийшов, побачив, переміг і поскакав далі. От. Тому сильних перспектив на шлюб немає по ньому. І так, в роботі. В роботі нам випала, випав старший аркан, аркан помірність. Це стабільна, хороша, спокійна, розмірена робота. Можливий кар'єрний ріст, небистрий, гарні стосунки в колективі, нужний достаток без великих грошей. Хто в пошуку роботи, така порада. Не хватайте першу попавшусь роботу. О, проявіть терпіння, буде краще. Отакі ось добрі, гарні енергії у вас в роботі. Все розмірено, плавно, стабільно. Проекти собі потихеньку розвиваються, копієчка капає. І так, фінансовий стан по пажу мечів. Фінансовий стан по пажу мечів, е, скажімо так, нема спокою щодо цього стану, тому що витрат більше, ніж доходів. Гроші приходять, але відчувається гостра нестача. Тимчасові заробітки людина хапається за будь-яку можливість заробити та бере підробітки. От. На цій роботі ви заробляєте недостатньо, тому ви берете підробітки, але витрат у вас більше, ніж прибутку. Стан здоров'я.
Стан здоров'я по справедливості, скажімо так, скажімо так, так, так. Можуть бути стрибки тиску. Буде, може бути нарушення метаболізму, гострі болі, спазми, ревматизм, судороги, скрутила в один момент, радикуліт, печінка, серцево-судинна система, авітаміноз. От. Це, скажімо так, із, з, з області суддівства, е, ось о, віси, це може бути збільшення одного з парних органів. Це можуть бути яєчники, можуть бути нирки, можуть бути груди у жінок. От, зверніть на це увагу. Також е, хвороби печінки, теж із теми суддівства. Це, е, значить, печінка – це такий орган, який бере на себе стреси і все остальне. І до певного часу вона мовчить, а потім вона карає нас болячками. Отакі ось у вас перспективи в плані здоров'я. Сходіть, будь ласка, до лікаря і перевіртеся, тому що здоров'я треба берегти. Оце одна із наших головних цінностей. І так, що нам буде допомагати? Допомагати нам буде старший аркан Сонечко. Це прояснення. Це вийде сонечко, прояснить у вашій голові все, що вам потрібно. Ви зробите вірний вибір, і це буде для вас добра допомога. Сонечко – це ясність, відкритість і все ясно і зрозуміло. Заважати буде. Заважати буде важка праця. Так як от дивимося, ви працюєте на основній місці роботи, на основній, і ще берете підробітки, то це дуже важка ноша для вас. Ви можете не донести її до свого замку. От. Так що розділіть, будь ласка, ці обов'язки вдома між своїми домочадцями, тому що для вас це занадто важка ноша, і це вам заважає. Порада для вас від Всесвіту, водолійчики. Беріть справу у свої руки, станьте лідером. Ну, в принципі, можливо, вам треба не, не сидіти отут по помірності, а підшукувати кращу роботу з більшим доходом. І так, Попередження: не будьте безтурботні та наївні. Так як я й говорю, що не сидіть, шукайте роботу, не, не вітайте в облаках, тому що падати ви собі напридумали якісь досягнення, якісь цей, а насправді нічого такого сильного немає. Давайте подивимось, чи здійсниться ваше бажання. Так, старший аркан Сонечко, чудовий аркан, який говорить, що бажання ваше обов'язково здійсниться, здійсниться. От, супербистро, динамічно. Але для цього вам треба вийти з тіні і почати діяти. Не фантазувати, не вітати в облаках десь там, не бути на своїй волні, а вийти з тіні, зробити вірний вибір, вийти з цієї е, помірності, скажімо так, і починати діяти. Отакий ось розклад у мене для вас, водолійчики, на наступний тиждень. Дякую вам за увагу. Бажаю вам перемоги української. Бажаю вам мирного неба над головою. Бажаю вам щастя, здоров'я і успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу, водолійчики. До побачення, любі друзі.